Та я був в ахуї.
Каже, коментарі пишуть такі, що всі приїдуть до нас. І, і, і санстанція, і санстанція, і ветеринари приїдуть всі, та? Та наїдуть, ми їх зустрінемо. <laughs> Ні? Ти, е, ти за то, чуєш, ти за то не переживай. Ти знаєш, за що переживай?
Ми всім дуже раді.
Так. Ні, не всім. Ти от за того переживай, дивися. Що тут таке є?
Чистота і порядок.
Я казав як? Вакуумний пакет і скотчем.
Та то вони позасирали. Я прийшов, таке було вже, а бач.
А я прийшов, таке було, а то вони, ага. А срака мотика і от. Славік, що ти їм, що вони там переживають за налогову, а в себе порядку не можуть зробити, ні?
Я не знаю, за що вони переживають.
Давай я з тобою перекушу. То що, то ви вже поїли, та?
<laughs> До жовтого надрізки, так.
То жовтий гриз, та?
Ну.
Кисло-солодкий соус?
Так.
Що добра картопля з кисло-солодким?
І цибулька.
Ну. А, а знаєте, що я картоплю? Славік, я включив камеру чи так там того разу?
Включили, включили.
<laughs> Бо я там того разу знімав, не попав пальцем, знаєте в ту? Ту червону штуку. Ну нащо ти ржеш з мене? <laughs> То дай відео зняти. Я вже забув, що я хотів сказати. А, що картопля як шарики тенісні?
Про картоплю.
Бо вона всередині сочна.
Ну,